Наталія Волкова живе у Дніпродзержинську вже давно. З кожним роком, каже, місто лише гарнішає.
Я его помню, каким он был до войны и какой он стал после войны. До войны эта деревня была грязная, а после войны расстроился, стал красивый город.
Привітання, нагороди та подарунки найактивнішим дніпродзержинцям, які внесли свою частину у розвиток потужного промислового центру Дніпропетровщини. Дніпродзержинськ розвивається стрімкими темпами і збавляти обертів не збирається.
Мы приняли экологическую программу сокращения в три раза э, за протяжении четырех лет э, экологических всех нагрузок. Выделяются деньги для ремонта транспортных магистралей.
Потрібно, щоб дійсно ми зуміли зберегти ті надбання, котрі нам залишились на спадщину. Ми повинні розвивати далі наше місто. Ми повинні, щоб люди жили щасливо в нашому місті.
До свята в подарунок усім містянам видовищні змагання. Протягом двох днів на спеціально підготовленій трасі більше двох сотень мотоциклістів змагалися за звання найкращого.
Усилиями городской власти, усилиями коммунальных предприятий э, была предоставлена большегрузная техника, которая сумела с- сделать, люди сумели сделать все возможное для того, чтобы провели, э, провести чемпионат Украины и Кубок Украины в мо- по мотокроссу.
Серед учасників не лише хлопці.
Ну, это интересный, красивый вид спорта, э, технический, довольно зрелищный, очень красиво смотрится. Тут, правда, пыльновато, а так, если бы не было пыли, очень красиво это все смотрелось.
Наступного року урочистості до Дня міста городяни бажають бачити ще масштабнішими, можливо, навіть зірками української естради. Юлія Дроник, Андрій Греков, Дніпропетровський державний.